Вітаю! У цьому епізоді ми поговоримо про внутрішню опору, про власні страхи, віру в себе, дисципліну та поразки, які роблять сильнішими. Це розмова для тих, хто шукає внутрішню силу. А поговоримо про це ми не просто з професійним боксером, а з людиною, яка насправді знає, що таке виклики, як їх приймати та долати, з Володимиром Кличком. Володимире, вітаю! Представтесь, будь ласка, та розкажіть коротко про себе.
Як ви вже сказали, доброго дня, Марічка. Як ви вже сказали, в минулому боксер. Ну і Володимир Кличко. Знаєте, що цікаво? Ну, боксер – це вже в минулому дійсно, бо мій останній поки що поєдинок був в 17-му році. Вже скільки часу пройшло. Я розумію, що я залишусь все своє життя боксером. Ну, це, може, непогано, бо боксери молодці.
Я саме хотіла сказати, що мені здається, що якщо ти спортсмен, то це вже, мабуть, на все життя.
Це дійсно так, бо дисципліна, бути, приходити чи щось робити в час, пунктуальність і також показувати обличчя викликам, я так думаю, що для спортсменів це як звичка вже.
Згодні? Так, чудово, ми сьогодні про це поговоримо, але для початку я хотіла вас запитати про вашу методологію FACE. І, щоб ви коротко розповіли, що це за методологія, в чому вона заключається і чому важливо приймати виклики.
Майже 30 років в спорті мені забажалося після смерті мого тренера в процесі підготовки до наступного поєдинку. Еммануел Стюарт помер, а в нього був рак, і все пройшло так швидко і неочікувано, що я зрозумів, що 67 років його досвіду в спорті, він просто був гуру. В боксі. Бокс, ну, таке дуже маленький світ, дуже маленький. Але він був гуру абсолютний. І я розумів, що весь досвід, який він мав, він забрав з собою. І всі наступні тренери, боксери будуть робити те ж саме помилки. Це на мене такий вплив, зробило такий вплив, що я зрозумів, що колись я піду, а що залишиться після мене. Я мав досвід, я ще не розумів, як мені цей досвід передати, в якій формі, чи це продукти, чи це щось інше. Я не розумів. І прийшов до того, що свій досвід з університетами в цьому плані, з швейцарським університетом Сан-Гален, Ми звернулися до них, у нас були ще альтернативи, але це була, скажімо так, любов з першого погляду. Ми один одного гарно зрозуміли, що теорія буде з університету, а практика буде вже з мого боку і інших доцентів, які я також до цього підключив.
З досвіду.
І потім вже еволюційний процес, назвемо це так, пішов далі. І стало зрозуміло, що тільки система, ще раз, і метод зможуть зробити багато для того, щоб наступне покоління не робило ті ж самі помилки, а вже поглядаючи на помилки, які були, також звертаючись до методології, до системи, вони будуть в майбутньому вже показувати обличчя любому виклику, а на якому разі не спину. Бо показати спину – це означає, що боягуз. А боягузтво – це найтакий жахливіший гріх, який може мати людина. Тому німецькою мовою в університеті Сан-Гален, як називається, це додатковий освітній курс для людей з професійним досвідом. Це не для студентів, а з професійним досвідом. Він називається Challenge Management, Change Innovation Management and Self-Management. І потім вже з цього курсу була народжена методологія Face the Challenge з принципами Focus, Agility, Coordination and Endurance. FACE. Ну, на англійську мову називається Face the Challenge, перекласти українською фокус, гнучність, координація та витривалість. Ось ці чотири принципи допомогли мені бути, я думаю, що я був успішним в спорті.
100%.
Ці всі ті ж принципи для бізнесу, в корпоративній сфері, у війні. Ці чотири принципи ми вже показуємо четвертий, на жаль, четвертий рік вже йде війна, жахлива війна, але ж всі чотири принципи нам в Україні, нам, українцям, і також на лінії фронту, нашим героям,
Треба використовувати.
ці теж самі принципи дуже важливі. Бо мій найлюбніший принцип – це витривалість. Бо витривалість перемагає талант і мастерство. І також по кількості другу, по кількості ще раз солдатів армії світу.
Угу. І повертаючись до запитання, чому приймати виклики, виходячи з цієї методології, це важливо, на вашу думку?
Ну, це важливо, тому що якщо ми не систематично підходимо до чогось, то ми робимо помилки, на які ми не звертаємо увагу, а ці помилки повторюються. Ми Заповільнюємо процес еволюційний. Чим би ми не займалися. Еволюція проходить не тільки там в природі, але й в житті, і в бізнесі, і в нашій країні також є еволюційний процес. Після вже розвалу Радянського Союзу, як ми, як нація, вже створились і створюємося. І я впевнений, що не тільки світ, а також Україна, також після закінчення війни і повернення наших територій і нашої державності, і також повернення до мирного складу життя. Все це, ті ж самі принципи, все це також еволюція, еволюція країни, становлення країни.
Дякую. Я бачила у вас багато постів в Instagram про дисципліну, силу волі. Ви про це вже сьогодні казали. Я бачила таку цитату, що дисципліна – це піч, яку розпалила сила волі. Скажіть, будь ласка, чому для вас сила волі – це дуже важливо, і от як вона формує цю дисципліну?
Це, ну, по-перше, віра, бажання. Я щось собі, це неважливо, я особисто, чи ви, Марічка, чи хтось інший, вірить в щось. І це нас мотивує. Але ж ми розуміємо, що мотивація, ну, десь там к обіду, чи після обіду, ну, так щось не стається, вона вже така слабка становиться.
Воно пропадає.
А
Прокидаєшся зранку, здається, не треба вставати.
після мотивації наступний важливий крок, ну, це повинна бути вже дисципліна. Бо як би там після обіду, наприклад, чи ввечері з енергією, з мотивацією не було, куди вона не пішла б, дисципліна тебе поставить на рельси знову. Але ж дисципліна якась така жорстка вимова, в цьому слові щось таке жорстке. Дисципліна, вона складне, воно боляче. І потім вже після дисципліни ти доходиш, коли ти повторюєш знову такий як цикл, повторюєш знову всі ці кроки, ти доходиш до звички. А коли це вже звичка, то ти вже не відчуваєш, що ти дисциплінуєш себе, що це складно, чи це ще й боляче. Тому дисципліна, звичка вже після дисципліни, а звичка – це класна штука, але ж, на жаль, бувають і звички і погані. Ми про це знаємо.
Але краще
Але ж ми кажемо в цьому сенсі про гарні звички.
Так, звичайно. Далі я хотіла запитати про, ну, навіть не про вашу кар'єру, а загалом. От, наприклад, коли хтось десь виступає перед публікою, як не боятися поразки? От як не боятися програти, якщо на тебе всі дивляться?
Ну, я не згоден з вами. Треба боятися поразки.
Треба боятися.
Звісно.
Чому?
Треба боятися поразки, бо якщо ви не будете боятися, ви не прийдете в час, у вас не буде пунктуальності. Страх – це подарунок, подарунок природи, і потрібно страх використовувати. Ще раз, страх і боягузтво – це дуже такі абсолютно противоположні речі, але ж вони стоять дуже близько один до одного.
Угу.
Тому боятися, я загально боявся, я боявся програти, я боявся прийти пізно на тренування, я боявся пропустити удар. Тому мій захист, я тренувався на свій особистий захист і звертав багато часу, щоб не пропускати удари. Це тренування, бо натренуватись можна, можливо, на різні речі.
Угу.
І також я це робив кожного дня на протязі багато десятків років.
Тобто, можна сказати, що страх, він так само важливий, як і віра в себе.
Все вірно, як страх, так і віра дуже важливі. І страх – це позитивно. Ще раз, страх і боягузтво. Де ж кордон? До речі, коли мені страшно, ну, іноді можна запитати себе, ну так, я розумію, страх, от мені страшно, так страшно, що не можу кроку зробити наступного. Ну, я скажу, що дуже-дуже просто зрозуміти, коли страшно, а коли вже боягузтво наступає.
Угу.
У кожного цей ліміт знаходиться на різних умовах, на різних кордонах. В мене страх там та якісь обмежень доходить, а потім вже може бути боягузтво. У вас десь обмеження в іншому
Угу.
місці. Ми різні, ми не машини, ні комп'ютери, ми люди. У нас є відчуття, у нас є різний настрій, і тому ці кордони постійно, вони не стоять постійно на одному місці, вони зміняються.
Звичайно.
Але ж, якщо це відчуття не байдуже, я кажу зараз про любов, про любов до себе. Коли тобі це не байдуже, ти розумієш любов до своїх батьків, любов до своїх сестер чи братів, любов до своїх дітей, любов до свого міста, до своєї країни. Оце відчуття любові, воно тобі покаже, коли стоп, не потрібно далі, бо це вже буде дуже-дуже погано і буде вже боягузтво, а не страх. Тому, якщо знаємо відчуття любві, і любити потрібно, і любити любов потрібно знати. Це допоможе вирішувати в житті багато речей.
Ви також казали про те, що часто треба йти, можна сказати, проти течії. Що робити, якщо друзі не підтримують? Тут вже з точки зору дружби, що робити, якщо в тебе є друзі, але від них взагалі немає якоїсь підтримки? Чи в першу чергу треба бути другом для себе?
Ну, я вам скажу, що друзі, це, ну так, складно, Коли друзі не підтримують, ну таке, чи мають іншу думку, наприклад, тобі здається, що ти повинен рухатись в якому, ви повинні рухатись в якому ось напрямку.
Угу.
І вам друзі кажуть, та це невірний напрямок.
Було, проходили.
І, ну, кожного таке було. Я згадую момент, коли мені ще складніше було, коли мій брат, коли народився, він вже був.
Угу.
І батьки сказали, дивись за молодшим. Але ж вони ніколи, ніколи не сказали стоп, досить. Ви розумієте, як складно це?
Угу.
Я знаю, що...
Ну, я також старша сестра.
Я знаю, що... Ну, у сестри я не знаю як, але ж я знаю, що між братями, скільки б років їм було. І це вже так сталося, бо багато разів, багато випадків, коли старший опікує молодшого. Ну, це нормально, природно.
Угу.
Але ж вони забувають, що молодший також росте і має свою думку, має своє бачення. Я пам'ятаю, після поєдинку в 2004 році я програв на протязі 6 чи 5 місяців два поєдинку.
Угу.
На протязі року три поєдинку, два титульних, і один чуть не програв.
Угу.
Два титульних поєдинку, і я був списаний. Всі критики сказали, що I'm done. Тобто все, кінець з молодшим.
Угу.
І мій брат, ну, він сказав, подивись на своє обличчя. У мене були розсічення, і моє обличчя було заштопано і виглядало як pizza face with a lot of ketchup on it, and tomatoes і також багато більше.
Угу.
Я виглядав дуже погано.
Угу.
Ну, і він мені дав пораду, сказав, дивись на своє обличчя, я думаю, що це час для тебе вже думки мати, закінчити заняття спортом. Але ж я був впевнений, я не можу сказати чому, я був впевнений, що не звертаючи на два поєдинки титульних, яких я проіграв, не звертаючи на те, що третій був, так скажуть, після програшу повернення до рингу, був дуже-дуже-дуже поганий бій, і я майже чуть не програв його. Але ж віра в себе
Угу.
мене не зупиняла. Як би складно не було, це мене не зупиняло. І друзі – це, скажімо, одна річ, а коли ваша сестра чи брат, який знає вас краще, ніж хто-либо, ніж друзі, ти дійсно чуєш
Угу.
І покладаючись на досвід старшого, ти розумієш, чому сказано, висловлено було так. І майже він чи вона права. Але ж віра в себе набагато важливіше.
Набагато важливіше.
Тому, скільки б вам не казали, не робіть цього, це невірний шлях. Якщо ви впевнені в тому, що в ваших наступних кроках і також ваша мета, яка перед вами, ви її бачите, ви ще її не маєте, але ж відчуваєте, то рухайтесь до своєї мети, не звертаючи, як би складно не було, і скільки б люди не казали, не роби цього.
Ось така хвилинка мотивації. І я хотіла запитати, я бачила, знову ж таки, пост у вас в Інстаграмі. Я завжди, коли є якась можливість взяти ініціативу в свої руки, там бути першою, я завжди намагаюся це робити. Якщо треба виступити, я піду перша. Ось, але я також бачила у вас пост про те, що бути номером один, треба завжди бути першим. А чому ви так вважаєте? Ну, щоб стати от основним, можливо, в своїй сфері чи в чомусь такому, завжди треба бути першим. Що от значить це для вас?
Потрібно бути всередині. Ну, бо рухатись бувають, я маю на увазі, що бути першим іноді важливіше бути всередині, ніж першим. Першим – це таке відносне висловлення, бути першим.
Угу.
Ти не можеш бути постійно першим.
Ну, звичайно.
Неможливо. Щоб бути першим довгий-довгий час, це можливо, довгий-довгий час, то тобі потрібні союзники. Союзники, твоя команда, також твої вороги можуть бути твоїми союзниками на деякий час.
Союзники.
Приклад. Я боксував мій останній поки що поєдинок, був в 17-му році з Ентоні Джошуа.
Угу.
Ентоні Джошуа – олімпійський чемпіон, чемпіон світу. Він був моїм спаринг-партнером в підготовці до наступного поєдинку. Тобто мій в майбутньому, я ще не знав тоді, і він також не знав, але ж в майбутньому мій суперник був моїм союзником.
Угу.
Він мене готував. А в економіці, ну, гарно підготував, я захистив свої титули і так далі. Я дуже вдячний Ентоні Джошуа тоді, що він згодився, приїхав до табору до мого і підготував мене. В економіці це називається coopetition. Є висловлення competition, це конкуренція і змагання, а є coopetition, коли конкуренти економічно один з одному співпрацюють, щоб вигнати з ринку третього.
Угу. Змагання. Зараз підлітки, які, скоріш за все, будуть дивитися цей подкаст, стоять перед вибором своєї майбутньої професії. І навіть я зараз навчаюсь в 11 класі, і у мене є до вас запитання, чи нормально, що я не знаю, ким я ще хочу бути?
То це нормально. Я знаю 50-річних, які не знають, Ким він хоче бути. Це нормально. Люди пробують все своє життя, спробують різні речі. Спробують, щось подобається, залишаються і роблять це все життя. А в багатьох випадках вони змінюють одну професійну діяльність на наступну.
Тобто це нормально змінювати часто
І це нормально. Я скажу так, що ви, Марічка, не вирішили робити. Якщо ви будете думати, що ви це будете робити все своє життя, ну я так думаю, що це може бути помилкою, бо будуть інші виклики, які змінять також вашу прогресію, обстави, і бачення, і нові мети, і так далі.
обставини.
Це класно, коли ти змінюєш щось на краще, на міцніше, і змінюєш себе. Потрібно змінюватись. Це здорово. Тому ще раз, кар'єра після кар'єри. Дуже важлива річ. Приклад. Спортсмени думають, що вони будуть займатися спортом багато часу. Але ж ризики такі великі, бо здоров'я – це, ну, така хрупка річ. Сьогодні так, а завтра
По-іншому.
може змінитись все. І все, що ти інвестував свій час, який ти інвестував в свою спортивну кар'єру, він може просто в один день зупинитись. Що ти будеш потім робити? Тому потрібно готуватись для життя поза кар'єру, яка в тебе зараз. Тому кар'єра після кар'єри дуже важливо для цього підготовлюватись. Якщо підготовки такої не існує, що це означає? Ти впадеш в таку кому, в чорну диру.
Значить, не готувався. Угу.
Ти будеш себе шукати, не розуміючи, в який бік тобі йти, що тобі робити. На жаль, багато таких прикладів, коли спортсмени, які заробили не тільки повагу своїх фанатів, титули, статус, але ж втрачають свій капітал, втрачають при різних умовах. І також, на жаль, втрачають цим капіталом свій імідж, втрачають майже все.
Угу.
Тому сьогодні думати про завтра дуже важливо.
Супер, мені дуже сподобався вираз.
І думати про зміни.
Та кар'єра після кар'єри, як на мене, дуже крутий вираз. Все, тоді ми зараз підійдемо до інтерактиву. Він називається «Було чи не було?». І перше запитання – це те, отримував підтримку в найнеочікуваніший момент. У вас є карточки. З тої сторони.
Розкажіть, що це було. Було, не було, не бачу?
Було.
Було.
Було. Ну так, я скажу, в мене є союзник, спаринг-партнер, наставник. Він має багато, багато імен, назв в цьому плані, титулів в цьому плані, багато титулований такий. Це мій брат, бо ми таки робимо один для одного різні виклики. З одного боку, з іншого боку, це підтримка. Це підтримка. І вона може бути абсолютно різною. І ця підтримка, знаєте, є таке висловлення, щоб мати друга, будь другом. Щоб мати брата, будь братом. Ну, я дуже, дуже вдячний своїм батькам, що вони, коли я вже народився, в мене вже такий подарунок був. Ну, а я так думаю, брат може сказати майже також саме, але тільки вже по-іншому гра, що я з'явився. Я так думаю.
Мгм.
Думаю, я ж не можу казати про себе як президент, наприклад, Сполучених Штатів.
Чудово, тоді давайте наступне питання. Довелося зробити крок у невідоме без жодної гарантії. Взагалі не було гарантії.
Ну так.
Карточку.
Ну так, це було. Ну так, було. Ну, було.
Угу.
Було.
Чи...
Що було? Ну, по-різному було. Я, ну, скажімо, спочатку ти йдеш всліпу, не розуміючи наслідків і так далі, бо в тебе немає досвіду, ти робиш компроміси, які тобі втрачають час, і на цей час відвлікають від мети твоєї, на яку ти рухаєшся. Але ж таке було, ну, я скажу так, я не знав, що я буду боксером, скажу чесно та відверто. Скажу відверто, я не знав, що я буду боксером. Тому що це було тільки як інструмент, щоб бути в подорожі.
Угу.
Я хотів подорожувати, я хотів подивитись на світ. Але ж бути боксером – ні. Бажання такого не було, бо, ну, таке, не зовсім мій спорт, скажімо так.
Не основна ціль.
Ну, таке враження в мене було.
Угу. А далі надихнув когось своїм прикладом і дізнався про це випадково.
Багато разів до брата до мене підходять прихильники і висловлюють, що вони почули, чи прикладом, найкраще це приклад, що не звертаючи, наприклад, що це було мотивуюче для мене. Один з прихильників мені таке сказав, що мотивуюче для мене. Багато разів таке було, що незважаючи там на поразки, помилки, поразки, Ти залишився вірним своїй мети і рухався, і доказав, там, що ти краще, ніж списаний матеріал, як тебе списали, скажімо так. Таке було, це мотивує, так. І якщо це також змінило життя, судьбу цієї людини, так, це клас.
Угу. Чудово. І ще одне: переміг тоді, коли сам не вірив у це. Було, не було? Карточка.
Такого не було.
Угу.
Такого не було, тому що я ніколи не робив то, що не вірю.
Угу. Супер, це дуже класна відповідь. І прийняли себе таким, якими ви є, просто без критики.
Чи хтось мене, чи я себе сам себе.
Ні, чи ви самі себе прийняли таким, якими ви є, без критики?
Так, ну а як же? Ні. Дуже критичний сам до себе. І
Було, не було?
я скажу так. Ну, це складно в різних сенсах, тому що критикую постійно сам себе, це найгірша критика, і вона дуже боляче, фізично і ментально також.
Ні туди, ні сюди.
Але біль – це страх, який виходить з мого тіла. Я так сприймаю біль. Біль – це страх, який виходить з мого тіла. Чим боляче мені, тим краще. Це означає, що я рухаюсь, що я не стою на місці. Бо без руху не буде болі. Якщо ти рухаєшся до своєї мети, ти не стоїш на місці. Якщо ти стоїш на місці, ти падаєш навпаки назад, а не рухаєшся і не падаєш вперед. Краще вперед так падати. Ближче вже до цілі, до мети, до своєї. Тому я такий критик, але ж
І сприймати себе без критики іноді також треба, так?
деякі речі потрібно робити, рухатись. І це боляче, і це компліментарно.
Норм чи не норм? Не мати чіткого плану, але все одно діяти.
Я задрот, я не можу по-іншому.
Окей, я думаю, що це норм, тому що іноді ситуації вимагають дій. От в тебе немає плану, але тобі це вже треба зробити от зараз і ніколи пізніше, тому я думаю, що це норм.
Норм чи не норм? Не виправдати очікування інших.
Супер норм.
Норм чи не норм? Змінювати свою мрію, коли ти вже майже досягнув старої.
Та норм. Володимире, я вам дуже дякую за сьогоднішній подкаст. Я сподіваюся, що він був корисним і буде корисним всім, хто його подивиться. Ну а вам, якщо ви його подивилися і додивилися до кінця, то обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь. І не забудьте скинути своїм друзям, бо це унікальна штука.
Марічка, дякую за питання. Дякую, що слухали. Я вам скажу, деякі речі для мене були нові, бо я вже багато інтерв'ю мав, але ж такого ще не мав, такого розкладу, який ви зробили. Дуже креативно. Дякую. Успіхів.
Це дякую вам дуже. Це собі. А можна сфотографувати?
Keep on punching.